І цю інформаційну годину ми починаємо з повідомлення британської розвідки, які оцінили ситуацію у Соледарі і Бахмуті. Вони говорять, що українські війська, ймовірно, вийшли з міста Соледар і продовжують оборонятися від російських сил на околицях Бахмута. Як відзначається, до кінця 16 січня українські війська, ймовірно, вийшли з Соледара на Донбасі, залишивши контроль над ним російським військовим і силам групи Вагнера. Українські війська, ймовірно, встановили нові оборонні лінії на заході. Нагадують, що російський наступ на Соледар в основному здійснювався силами групи Вагнера і був допоміжною операцією, спрямованою на те, щоб у кінцевому результаті все ж таки оточити Бахмут. Але у своїх попередніх зведеннях британська розвідка і аналітики Американського інституту вивчення війни в тому числі говорили про те, що захоплення Соледара ще не означає оточення Бахмута. І битва за ці два міста точилася більше як півроку. Росіяни намагалися досягти там результату і врешті дійшли до того, що скинули і звели туди абсолютно всі свої ресурси, які в них були, найбоєздатніші підрозділи, найбільшу кількість авіації, абсолютно все. Навіть включаючи той факт, що повністю змінили свою тактику, перейшли від БТГ до залучення малих груп, які навіть намагалися пройти у тил наших військових, тобто задіяли абсолютно весь свій ресурс на захоплення міста, яке має, от за попередніми оцінками Сергія Череватого, коли ми з ним спілкувалися, на момент тоді було 10 тисяч населення, здається. Тобто це ж для розуміння того, які сили зараз росіяни докладають для того, щоб захопити хоча б одне українське місто.
В попередній годині, нагадаю, ми розповідали про те реакцію Сергія Лаврова, міністра закордонних справ так званої Російської Федерації, який переклав провину за трагедію в Дніпрі на українську протиповітряну систему оборони, бо розповідає, що українці розміщають своє ППО у житлових районах, тому таке і трапилося. Ця трагедія, і ми абсолютно в цьому не винні. Ну, очікувано, що такі будуть заяви лунати від Лаврова.